Закарпатська обласна рада проситиме Верховну Раду ліквідувати державні адміністрації. Їхні функції мають бути делеговані виконавчим органам обласних і районних рад. За звернення з цього приводу до парламенту проголосували депутати обласної ради.
То перше означає, що ви маєте скасувати державні адміністрації і надати сьогоднішнім чи переобраним місцевим радам повноваження, такі, як сьогодні є в місті Ужгороді, у, у місті Мукачево, в інших містах України. Тобто є народно вибраний орган колективний, і той народно вибраний колективний орган, як, до прикладу, в Чехосло... в Чехії, обирає собі виконавчу гілку влади.
Узгоджувати з обласною радою та громадою усі нові призначення керівників основних структур – міліції, прокуратури, Ес Бе У та інших. З такою вимогою до парламенту звернулися закарпатські депутати. Та поки таких призначень немає, обласну прокуратуру закликали переглянути усі справи стосовно місцевих громадських активістів, які наразі перебувають у правоохоронців.
Я знову ж таки наголошую, я абсолютно не претендую на цю посаду, але поки я тут є В О, тому що, як правильно було сказано, щоб не було анархії, треба виконувати ті обов'язки. У мене велике прохання. До нас зараз приходять з правого сектору хлопці і так далі, вже піднімають ті всі питання. Надайте, будь ласка, списки саме актуальні це. Ми тут самі знайдемо, ну, щоб полегшити і пришвидшити. Прийдіть і дайте це. Ми обов'язково витребуємо в першочерговому порядку ті всі матеріали і будемо приймати законні рішення.
Найбільше дискусій викликала пропозиція, озвучена депутатом Мирославом Білецьким, щодо саморозпуску обласної ради. Спочатку одностайно за це висловилася громада, присутня у залі.
Незалежно від політичних переконань, що обласна рада, на жаль, не могла у час ще зібратися і прийняти рішення по уряду і по президенту, саморозпуститися, і нехай вам дає оцінку народ.
Я врахую, якщо є перезавантаження влади, то воно має бути не на папері, не на словах, але реальне перезавантаження влади. І піти зараз на вибори і дійсно дати можливість пройти туди молодим людям, які, які є освічені, які є ну, високоінтелектуальні люди, ну це нічого там поганого немає. Я не боюся йти на вибори.
Думки депутатів з цього приводу розділилися. Так само і активна громадськість під кінець сесії на саморозпуску облради вже не наполягала. Категорично проти розпуску депутатського складу ради висловилися представники районної влади.
Тобто є єдиний правильний виход, який є, ми маємо зараз, тому що зараз почнеться, ну, тобто виборчі комісії почнуться. Якщо ви розпускаєтеся, президентські вибори, як ви хочете створювати комісії? А це якраз ваша функція обласної ради, ви будете якраз підбирати, створювати і так далі. Виборчі комісії по виборах президента. Тому це абсолютно навіть неможливо.
Робота депутатів продовжиться, так вирішили самі ж депутати. Погодили, що тексти усіх подальших депутатських звернень до Верховної Ради будуть узгоджені з громадськістю. Крім цього, на найвищому рівні будуть вирішувати долю УЖНУ. Облрада звернулась до парламенту з вимогою звільнити з посади ректора Федора Ващука. А хто далі керуватиме університетом, вирішить його колектив. Насамкінець головуючий на засіданні закликав громадських активістів, що перебувають у приміщенні ОДА, не блокувати роботу управлінь охорони здоров'я, освіти та соціального захисту.